Ранок вдома розпочинається. Я Костянтин Октябрський, а це моя колега Лілія Ребрик.
Раді зустрічі. Ранковий настрій нам також допомагає створювати майстер Костянтин Драгульов і кулінарний експерт Чаба Бакош.
Попереду 2,5 години ранкового весняного настрою та цікавих історій.
Про те, як водії шкільних автобусів евакуювали людей на Київщині під час окупації.
Про тонкощі вирощування лохини в країні, охопленої війною.
Про найвпливовіших людей світу, серед яких перша леді України.
Про всеукраїнську програму ментального здоров'я, ініційовану саме першою леді.
Та про інші важливі події. А ще попереду музика, мультфільми, новини спорту та інші цікавинки аж до 10 ранку.
Перш ніж розпочати програму, подякуємо ЗСУ та всім хоробрим захисникам і захисницям. Завдяки щоденному подвигу цих людей ми щоранку можемо вітати вас посмішкою і з чашкою кави. На календарі 12 травня. Сьогодні Всесвітній день медичної сестри. Вітаємо з професійним святом всіх українських медсестер та медбратів. У воєнні часи на ваші плечі лягло подвійне навантаження, і ви його гідно несете. Дуже дякуємо.
І офіційно це свято започаткували лише в 1971 році, а фактично йому вже понад 100 років. День медичної сестри відзначається з моменту об'єднання сестер милосердя зі 141 країни в професійну громадську організацію – Міжнародну раду медичних сестер.
До речі, вперше службу сестер милосердя організувала під час Кримської війни англійка Флоренс Найтінгейл, у якої сьогодні день народження. Про інші визначні події 12 травня дізнаємось з рубрики «День в історії».
Одному з найвідоміших художників сучасної України Івану Марчуку сьогодні 87. Свій перший цикл картин він назвав «Голос моєї душі». У 1979 році роботи живописця презентували в Мюнхені, Парижі, Нью-Йорку та Лондоні. Однак творчість Марчука не сприймала радянська влада. Він зазнавав постійних переслідувань та тиску з боку КДБ. Через це був змушений емігрувати. Проживав у Канаді, Сполучених Штатах Америки, Австралії. Але через 12 років повернувся. Ніде я не хотів малювати пейзажі, тільки в Україні, казав художник. Марчук створює картини в авторській техніці пльонтанізм. У його творчому доробку майже 5 тисяч робіт. Найвідоміші картини – автопортрет, волошки, долі. Роботи живописця виставлені в музеях і приватних колекціях Європи та США. Марчук – один з найдорожчих українських художників. Він потрапив до списку 100 геніїв сучасності британської газети «Телеграф».
12 травня 2007 року в Гельсінкі, столиці Фінляндії, Україна посіла друге місце на пісенному конкурсі Євробачення. За перемогу у фіналі боролися представники 24 держав. Нашу країну представляв Андрій Данилко в образі Вірки Сердючки і своїм виступом запалив сцену Євробачення. З піснею «Dancing Lasha Tumbai» Сердючка набрала 235 балів і поступилась лише учасниці з Сербії. Найвищу оцінку 12 балів Україна отримала від Андори, Польщі, Латвії, Чехії та Португалії. Після виступу на Євробаченні український співак опинився в центрі міжнародного скандалу. Росія заявила, що Данилко начебто заспівав слова «Раша Goodbye» замість «Лаша Тумбай» і оголосила бойкот виконавцю. Тоді Андрій Данилко заявив, що це була спланована інформаційна атака проти нього. А в 2022 році, через повномасштабне вторгнення Росії в Україну, Данилко все ж змінив текст свого хіта. «Я ніколи не співав «Раша Goodbye», тільки Лаша, але зараз лише «Раша Goodbye», і це м'яко кажучи», заявив Андрій Данилко. На сцені Євробачення VERKA SERDUCHKA з'являлася ще кілька разів, але вже як спеціальний гість. Українського артиста європейці і досі називають неофіційним символом пісенного конкурсу. Сьогодні День медичної сестри. Дату святкування обрали не випадково. 12 травня 1820 року – день народження сестри милосердя Флоренс Найтінгейл. З початком російської агресії янголи-охоронці, саме так медичний персонал називають військові Збройних сил України, чинять потужний спротив ворогу. І вдень, і вночі, часто в нелюдських умовах і ризикуючи життям, вони рятують наших захисників та цивільних. Так медсестра Оксана Уманець самотужки під час обстрілів підіймала в операційну бійця з відірваною кінцівкою, в той час як Віра Целик приймала пологи у бомбосховищі. В умовах окупації селища Іванкова без електроенергії та водопостачання працювала і Марія Адаменко. Чи то передова Бахмута, чи лікарня у тилу, героїзм та відданість медичних працівників вражає. А яким буде 12 травня 2023 року, залежить від кожного з нас.